І останній варіант H-. Тут, на жаль, Німеччина встановила, що ці так, дипломи від цього, від цих вищих навчальних закладів не відповідають рівню вищої освіти в Німеччині загалом. Тобто тут ви не знайдете далі на порталі ANABIN нічого, ви можете звернутися знову ж таки за консультацією і подивитися, чи можливе визнання саме, наприклад, на рівні професійної освіти. Але сьогодні так ми розглянемо ті виші, в яких є статус H плюс або ж H плюс мінус, тому що саме для них тут є подальша інформація. Так, якщо ви виберете тут відповідний навчальний заклад, ви побачите знову ж таки опис. Але все це не важливо, важливо і насправді тільки отут цей